Всі сільгосппідприємства Шосткинської громади включились у проведення комплексу весняно-польових робіт. Загальна цьогорічна посівна площа всіх сільськогосподарських культур прогнозовано складе близько тридцяти восьми тисяч гектарів. Два гектари планується залишити під пари. Про це під час апаратної наради повідомила Марина Геремес.
Площа ярих культур прогнозово в цьому році складе близько двадцяти п'яти тисяч гектарів, з яких вісім тисяч гектарів будуть ярі зернові культури, такі як пшениця, овес, горох, люпин, гречка та кукурудза. Близько шістнадцяти тисяч гектарів планується відвести під соняшник, гірчицю та вже посіяний озимий ріпак. Та близько п'ятсот гектарів буде під кормові культури для забезпечення галузі тваринництва кормами.
Станом на двадцять четверте квітня посіяно сільгоспкультур на площі близько трьох тисяч гектарів. Першими почали сіяти пшеницю та горох. Як зазначив керманич громади Микола Нога, місцева влада буде всіляко підтримувати сільгоспвиробників.
Якщо треба підключати якісь ресурси, будемо підключати.
За словами Марини Геремес, нині дуже важко просувається справа щодо отримання бронювання аграріями.
Порядок наче зрозумілий, але там такі виставлені умови, що критичними ми змогли визнати лише поки що два підприємства. Інші навіть не можуть подати документи, бо вони не відповідають тим критеріям, які там встановлено. Там критерії ну, просто непідйомні.
До того ж, працівники сільгосппідприємств почали отримувати повістки.
Як відповідальні люди, люди подали списки до центру комплектування. Тепер по цим спискам їм несуть пачками повістки. Тепер вони, як законопослушні громадяни, мають зняти людей з польових робіт і відправити проходити комісії і все інше. Ну, треба зупиняти роботи, тоді виходить.
Міський голова зауважив, що наразі оборона країни стоїть на першому місці.
Оборона України на першому місці, тут ми всі повинні це розуміти. Але сільгоспвиробників будемо підтримувати в будь-якому напрямку.
Микола Нога також звернувся до старост сприяти проведенню посівної кампанії у старостинських округах.
Ми все повинні зробити, щоб допомогти людям провести весняно-польові роботи, щоб всі посіяли сади, городи, щоб допомогти їм приїхати. Якщо в старост буде десь в якомусь населеному пункті нікому пахати, давайте шукати такі варіанти, давайте з других населених пунктів будемо підключати до цієї роботи. Якщо пальним, давайте допоможемо пальним, але людям треба допомогти, щоб усі було спахано, посіяно, щоб ми провели організовано весняно-польові роботи.
На минулому тижні були відновлені роботи по встановленню другого потужного генератора. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Приміщення закінчено, генератор ми вже перевезли, встановили в п'ятницю біля головного корпусу.
На цьому тижні будуть проводитися монтажні роботи.
За словами головного лікаря, нині триває робота щодо відкриття сучасного реабілітаційного відділення. Зараз опрацьовується його проєкт.
За вашим дорученням в п'ятницю я ще сконтактував з проєктантом, ми з ним обговорили е, особливості електропостачання. В робочому порядку будемо вирішувати. Е, робота просувається і за ці дні ми ще, ну, визначимося по потужності.
Давайте розгортайте цю роботу.
У Шостці продовжує надавати послуги населенню Центр надання адміністративних послуг.
За минулий тиждень було надано більше ніж п'ятдесят п'ять вклеєк фото по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років. Також було видано більше ста п'ятдесяти витягів про реєстрацію місця проживання. Також продовжуємо приймати громадян щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання та наповнення реєстру територіальної громади.
Як повідомили фінансисти, з початку місяця до бюджету громади надійшло доходів у сумі понад двадцять сім мільйонів гривень, що складає шістдесят два відсотки від плану місяця.